Багато наших глядачів сьогодні могли побачити в Тіктоці, в Телеграмі новину такого гатунку. Головний рабин Дніпра з посиланням на думку великих людей в Європі сказав, що війна закінчиться 15 січня 26-го року. Був такий великий мем в тому ж Тіктоці про 15 травня, що тоді 15 травня закінчиться війна. І знову це 15 число, якась магія чисел. Чомусь головний рабин Дніпра сказав цю інформацію. Багато людей в сподіваннях, в надіях, що все ж таки оця каша, яку заварив Трамп, вона може якось щось і вийде. До речі, ми з тобою обговорювали схожі питання, але тільки з нашої політичної когорти, тих людей, які згадують про закінчення війни і кажуть: потерпіть, мої любі, все скоро закінчиться. Тож, все частіше.
Але гроші несіть уже сьогодні.
<laughs> Все частіше, так, ми бачимо подібні заяви, і давай от спробуємо з твоєю допомогою аналітично розкласти все по поличках, пояснити глядачам, що до чого, бо з однієї сторони хочеться вірити в найкраще, і треба вірити в найкраще, а з іншого боку постійно шарпати людей на предмет того, що от-от, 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 ну це теж неправильно.
Друже, я абсолютно з тобою погоджуюся, але мені видається, що українці вже, ну, вони вже не настільки, ну, вибач, не сформулюю десь такий термін, гордонозалежні, да? Ну, причому без прив'язки до одного Гордона лише, да, але й до всіх подібних персонажів, які нас якимись там надіями, да, кормлять постійно про завершення війни, там, чи про те, що Путін давно в холодильнику, що там в нього три двійники, що він там ось-ось помре, там, як, да, цей ФСБшник казав, почекайте, нічого головне з ним не робіть. Через півроку він помре, і Росія демократизується, завершиться війна. Ви ж пам'ятаєте всі ці розказні. Це в чистому вигляді ІПСО, інформаційна спецоперація була ФСБ Російської Федерації для того, щоб затягнути час, і використовують, ну, різних, абсолютно для цього різних персонажів. Ну, звичайно, так чи інакше, вони мають бути опозиційно налаштованими до Путіна і для Росії, щоб їх там, ну, не звинувачували в зв'язках в цьому, да, ну, хоча б первинно. Тому багато історій українці вже, чесно кажучи, не вірять, ну, просто в слова, а українці вже довіряють конкретним ділам, конкретним, ну, скажімо, політичним сигналам, політичним конфігураціям, які складаються навколо, ну, досягнення миру або хоча б там перемир'я в російсько-українській війні. Що можемо сказати відносно там терміну 15 січня? Ну, принаймні, мені він видається не дуже реалістичним, ну, тому що це все ж таки вже канун Нового року, це, ну, політичний такий мертвий сезон не тільки в Україні, а й Росії, Європі і Сполучених Штатах. І сподіватися, що там 15 січня щось там завершиться, ну, це, ну, можливо, в когось там просвітлення було, але якимось чином аналітично обкласти цю магію 15 числа, чесно кажучи, дуже важко. А от який би я зробив прогноз, який ближче до аналітики, який все ж таки ближче до раціо, це якраз Різдво, яке ми святкуємо наприкінці грудня місяця, в принципі, разом зі всім західним світом. І зараз навіть американська преса, яка зчитує інформацію з команди навколо Трампа, Білого дому, відчувають цю дату як певний такий рубікон, що якщо або Трампу вдасться, ну, протиснути позицію Путіна до Різдва, ну, або це вже вийде далі на якісь там інші політичні періоди. Причому абсолютно незрозуміло, які це будуть періоди. Чи це вже поновиться якийсь там перемовний трек наприкінці зими у зв'язку з там продовженням обстрілів там критичної інфраструктури. Ну, а це, якщо буде продовжуватись війна, ну, очевидно, що це буде. Або це вже буде, припустимо, коли буде весна і війська не зможуть там так чи інакше просуватися, ну, тому що буде, знову ж таки, відлига, і це буде фізично неможливо. Ну, от, але все ж таки ключовий фактор для Трампа, а Трамп є саме основним чинником, драйвером цього примушення Путіна до миру, до мирних перемовин, звичайно, є фактор політичний. А цим політичним фактором являються довибори в середині Сполучених Штатів Америки в Сенат в 26-му році, і це буде таке перше випробування Трампа, його команди, ну, після, ну, безумовної виграшу в 25-му році, коли демократи опинилися абсолютно на лопатках. Да? Вот. І знов ж таки потрібно використовувати, по-перше, імпульс, да, політичний після Близького Сходу, який отримав зараз Трамп, і про це говорять абсолютно всі, про це говорить і наш президент. І знов ж таки потрібно використовувати цю інерцію, допоки вона є. І багато і експертів міжнародних, серйозних, в тому числі я, якраз тому і формулюємо, що зараз є певне вікно можливостей для того, щоб, ну, не завершити російсько-українську війну, а принаймні її зупинити якраз от по лінії розмежування, ну, про що говорить наш президент Володимир Зеленський, про що говорять європейці. І дуже класно, що ця позиція синхронізувалася з президентом Сполучених Штатів, ну, Трампом. І ми ж бачимо, що наскільки активізувався Трамп в розумінні того, що, ну, допустити Аляску номер 2 в Будапешті, ну, це просто нанести собі такого політичного ляпасу, причому можливості навіть дати у відповідь уже не буде, тому що знову ж таки почнеться мертвий політичний сезон, увагу буде прикута американців, ну, виборців, на яких вони орієнтуються, вже на магазини з ялинковими іграшками, і ніхто особливо не зверне увагу, наприклад, якщо, ну, Трамп ще чергові санкції введе вже на Путіна і буде формулювати це як, ну, відповідь на, ну, деструктив в перемовному процесі. Тому потрібно робити йому дії тут і зараз. І хоча ми кажемо, що це вікно зараз є, потрібно розуміти, що воно десь приблизно, ну, орієнтовно, знову ж таки, можна його сформулювати до середини грудня, що Трамп буде його дотискати. І бачимо, що ці санкції, які, ну, тут потрібно дати належне, ну, і нашій команді, європейцям, і президенту України, ну, що вдалося протиснути все ж таки адміністрацію, Марку Рубіо, велика повага, що він дав реалістичну оцінку намірам Російської Федерації після спілкування з Лавровим і переконав Трампа, що вже потрібно переходити до дій. І ми бачимо санкції Лукойл, Роснефть, зараз Дмитрієва в Вашингтоні, 19-й санкційний пакет. Робиться багато, в тому числі і репараційний кредит, і рішення Європейського Союзу про, ну, підтримку України безумовно в найближчі 2 роки, як мінімум. Ну, це все комплекс факторів, які обкладають Путіна, даючи зрозуміти, що, ну, подальше продовження активної фази війни проти України є, ну, безперспективним. І дійсно зараз ми бачимо, що навіть офіційна позиція Кремля, вона переформульовується через Дмитрієва, того самого, якого, ну, ти щойно згадав в нашому ефірі.
Угу.
Тому що, ну, вони ж не могли після оцих унітазної риторики Путіна, коли, пам'ятаєш, він там почав свого часу змочить в сортирах, а тепер він жалкує, що їхні унітази не продають там в Європу. От в нього якось весь цей політичний термін якийсь такий сортирний получився.
Угу.
Червона лінія унітази. Вот. Але ми бачили, що це він дуже роздратований, він розуміє, що Трамп в нього забрав його лічний карман. А Роснефть, друзі, Роснефть – це карман Путіна. Роснефть, він зробив багато зусиль, щоб це була центральна нафтовидобувна компанія в Російській Федерації, яка прийшла після не після Лукойла, а, бачите, забув, вилетіла з голови.
Росія, може, нагадай мені, як називалась компанія.
Да. Роснефть, Лукойл, Сургутнефтегаз.
Ні. Коли була створена Роснефть Путіним як свій карман, вона була створена на базі іншої компанії, яку він, по суті, знищив свого часу.
Угу.
Бачите, ну, вилетіло з голови, причому в двох попередніх
Ну, ти пояснив принцип, да, з назвою зараз згадаємо.
Да, принцип я пояснив. Ну і тому я про що кажу, це його чіпляє особисто. Це не тільки чіпляє інтереси Російської Федерації, а це його особиста дискомфортна дуже тема. Тому він дьоргався під час цих туалетних унітазних коментарів, і було видно, що він чудово усвідомлює, ну, наслідки для Російської Федерації блокування відповідно його їх можливості офіційно експортувати нафту. Причому в тому числі вони ж сформульовані, по-перше, і по вторинному компоненту. Ну, тобто вони еволюціонували. Якщо Європа каже, ну просто додає постійно, наприклад, суда тіньового танкерного флоту в списки, і Росія це не знайшла вже, як обходити, да, ми про це не раз говорили в наших ефірах, ну, пояснювали цей інструментарій, то американці зробили набагато жорсткіше. Вони просто сказали, що ми вам повідомимо про вторинні санкції відносно компаній, які будуть продовжувати співпрацювати з Роснефтю і з Лукойлом. Тому от навіть китайські експортери почали, ну, на це реагувати і тимчасово, ну, призупинили співпрацю з цими підсанкційними компаніями, тому що вони, ну, не розуміють, а яка буде реакція, ну, американців, ну, на вторинні, відповідно, санкції, якими вони будуть відносно цих компаній. Тому і ще цікавий аспект, на який потрібно звернути увагу наших шановних глядачів, що Трамп сформулював ці санкції відносно енергетичної складової цих Роснефті та Лукойла, що вони сформульовані саме допоки Путін не піде на зупинення російсько-української війни на умовах Трампа, ну тобто по лінії розмежування, а потім, відповідно, вже не почнуться, ну, політичний трек там з гарантіями безпеки і так далі, тому подібне. Тобто, ну, цікаво сформульовані, вони не сформульовані на неділю, на місяць, на півроку, на рік чи ще якимось чином, а вони прямо підв'язані на політичні дії Путіна. І зараз Дмитрієв не міг же ж просто десь в Москві вийти і прогнутися, да, під позицію американців, європейців, України в тому числі, ну, от, і сказати, ну окей, ми погоджуємось. Ні, для цього потрібно було послати його до Сполучених Штатів, що він там поспілкувався з Віткофом. Віткоф, до речі, публічно його принизив, Дмитрієва, тому що примусив чекати його дуже довго. Він там ходив Оббивав пороги кабінетів. Ну от, а вже після цього Дмитрієв переформулював, що ну так, ми надіємося, що буде вирішено конструктивно питання завершення російсько-української війни за посередництва Сполучених Штатів Америки, і ми відзначаємо конструктив в тому, що Україна пішла на поступки Російській Федерації в своїй позиції, тому що раніше Україна хотіла звільняти всі свої території, а тепер вони говорять про лінію розмежування. Ви відчуваєте, да, наскільки офіційна позиція Російської Федерації, вона змінилася від того, що формулював Путін, да, що давайте спочатку капітуляцію, прийняття всіх умов по списку Росії, а потім ми готові підписати цю капітуляцію, яку хтось може називати завершенням війни, про що вони і домовлялися на Алясці, до речі, вот, до рівно протилежної позиції, яку через силу почав інтегрувати президент Сполучених Штатів Трамп, що відповідно давайте спочатку припиняти вогонь, давайте досягати всеосяжного перемир'я, ну а далі вже говорити по політичному треку. З цього ми робимо простий і логічний висновок. Ті санкції, які ми не загрожує вже Трамп, а реально їх використав як, ну, джерело тиску на Путіна і на Російську Федерацію, звичайно, є дуже дієвими. І коли там росіяни кажуть, та ні, вони не будуть сильно на нас впливати, що ми там через півроку подивимося, як вони які будуть мати вплив, то, друзі, я вам чітко кажу, я спілкувався з серйозними економістами, дуже поважними, да, західними, вони кажуть дуже прості речі, що російська економіка оці півроку, про які вони кажуть, вона просто може не витримати такого фінансового навантаження, оскільки дійсно доходи енергетичні в бюджет Російської Федерації складають десь приблизно від експорту, да, десь приблизно 30%. Уявіть собі, якщо російський бюджет втрачає, ну нехай не 30, нехай навіть 15 чи 20% відповідно цих доходів. Це будь-який фінансист вам каже, що це початок гіперінфляції і потім, скоріш за все, дефолт.
Угу. Є цитата цього Дмитрієва, я пропоную зараз послухати, щоб глядачі її побачили, і ще більш детальніше проаналізувати це явище.
Але я думаю, що є лише кілька елементів.
Several One of them
Один з них – це гарантії безпеки Україні. І Росія сказала: так, Росія відкрита для гарантій безпеки Україні.
said yes, Russia
Безумовно, є територіальне питання, де є російське населення. Російське населення, яке зазнало нападу з боку українських сил ще до початку конфлікту.
started,
А ще є ціле питання нейтралітету України, яке є важливим для безпеки Росії.
for security.
Так що насправді не так вже й багато питань на столі.
Це про гарантії безпеки України, <laughs> яка Росія може надати, це ну стендап просто. Але нехай з тим.
Да. До речі, я згадав компанію.
Так, ЮКОС, я теж хотів сказати, да.
Компанію ЮКОС. ЮКОС.
Ну, для справки будемо обізнані, да. Оцей Дмитрієв, давай знову ж таки спробуємо людям пояснити, чому саме це лице, яке не так часто, в принципі, можна побачити, використовує Кремль. Ну, мені здається, найочевидніша відповідь, щоб відкатитися, якщо щось піде не так.
Абсолютно правильно. По-перше, в нього не статус, наприклад, там офіційного речника, як Пєсков, да? Тим паче в нього не статус міністра зовнішніх справ, там, а рівня перемовника з держсекретарем навіть Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Ну, це радник, ну, з економічних питань, якого мета була, ну, підчепити американців, використовуючи Віткоффа, бувшого ріелтора і такого ділка саме на економічні треки взаємовідносин з Російською Федерацією. Тобто надувати мильні бульбашки мав Дмитрієв з таким покер-фейс, використовуючи інструменти комунікації саме з Віткоффом. Ну, ми ж розуміємо, чому Дмитрієв поїхав в Сполучені Штати зустрічатися з Віткоффом, а не, наприклад, з тим самим Марко Рубіо, якого призначив головним Трамп на, ну, перед майбутньою зустрічю у Будапешті між Путіним та Трампом. Ну, тобто ж мало вирішуватись передумови, да, формулювання, документи саме між Лавровим та Марко Рубіо. Віткоффа там навіть близько не було. Але росіяни налагодили ефективний контакт під час неодноразових зустрічей в Москві саме з Віткоффом. Ну, тому вони мали дуже швидко реагувати на оці санкції Трампа, як ми вже в першій частині нашого, ну, сьогоднішнього спілкування усвідомили, що це дуже болючі санкції для Російської Федерації, і потрібно було вирішити, ну, скажімо, декілька питань. З однієї сторони, ну, пролонгувати економічну зацікавленість Віткоффа, яку він має доносити до Трампа, ну, тому що він відповідає навіть в Трампа за отакий, скажімо, бізнесовий трек. Вот. А з іншої сторони, так, дійсно, які претензії, так би мовити, до Дмитрієва. Він така, ну, напівофіційна особа, і якщо десь навіть ситуація буде, скажімо, транслюватися, наприклад, чи Лавровим, чи самим Путіним, ну, по-іншому, то позиція Дмитрієва вона відсунеться в сторону, або і взагалі Дмитрієва зроблять цапом відбувайлом, скажуть, да ні, це Дмитрієв щось неправильно зрозумів, ми його в подальшому взагалі відсторонимо від перемовного процесу, І показово покараємо, що він не проявляв якоїсь непогодженої ініціативи. Розумієте? Ну, тобто Дмитрієв зараз, по суті, використовується Путіним, ну, і його оточенням, як певна розмінна карта. Тому і виходить з такими формулюваннями, що перемовини пройшли успішно в Сполучених Штатах, ну, що сторони наблизились до врегулювання відповідного конфлікту, до припинення вогню. Ну, тому що він просто не може вийти з провальними коментарями, інакше його просто в Москві зільють, розумієте, в чому суть. Тому формулює він так, як і формулює. А оці шарманки, які він на Fox News заводить про росіян на території України, ну це ж абсолютний бред, той, що вони намагалися ще з самого початку формулювати про якусь там народність Донбасу, якої, ну, направду ніколи не існувало. І видаючи російськомовне населення за громадян Російської Федерації. Ну, от. Але ж всі в світі давно розуміють, що це виключно їхні маніпуляції, і ніхто на них вже, ну, належним чином не реагує. І оці коментарі Дмитрієва навіть в самих Сполучених Штатах Америки, я читав вже їхню, ну, таку першу реакцію їхньої преси, вони сприймаються вже так досить скептично з однієї сторони, ну а з іншої сторони вони дійсно вже відчувають, що Трамп нарешті, ну, почав не риторикою, де стиснути на Путіна, що не працює 100%, а коли він застосовує дійсно реальні інструменти, то Росія починає прогинатися і вимушена щось там говорити знов про захист росіян чи щось там інше.
Угу. Ще один важливий трек, який нам, напевно, в картину цю лягає, аби визначити, чи йде війна до закінчення, чи не йде, це Китай. Як пишуть, Трамп обговорить з Сі Цзіньпінем шляхи завершення війни. За його словами, Китай нині також зацікавлений у закінченні війни. О, так, я подумав, Китай, напевно, самий перший зацікавлений, настільки зацікавлений, що аж нічого не робить в контексті цього завершення. Ну, окрім оцієї фасадної позиції, типу «ми за добро» і так далі, і тому подібне. Китай вже готовий, або Трамп підготовив Китай, або підготує. Тобто я тут питаю, напевно, більше про тиск, про рішучість, бо багато хто каже, що Трамп програв Китаю цю торгову війну і все інше пов'язане з цим. Якщо дійсно буде впливовий тиск з боку Сполучених Штатів на Китай, то це, ну, напевно, однозначно призведе до швидкого закінчення війни Росії проти України. Але чи бачиш ти таку атмосферу?
Мені видається, що все ж таки тут ми маємо говорити не про тиск. Тому що, ну, президент Сполучених Штатів Америки, він не демократ-глобаліст. І він не використовує, ну, такі класичні інструменти тиску Сполучених Штатів, як там раніше вони там, да, в однополярному світі, після розпаду Союзу, там глобальний поліцейський і так далі, тому подібне. Та і Китай, погодьтеся, ну, зовсім не та країна, яка, ну, була там 91-го року, коли розпадався Радянський Союз. Ну, це вже дійсно країна, яка претендує на створення другого полюсу. Але поки вона цього не робить, тому що, ну, по-перше, там, скажімо, і філософія, певне конфуціанство на це впливає, на багаторічне формулювання як м'якої сили, домінування через все ж таки економічну складову. Їм важко поки що перетворитися, ну, на справжній поліс і транслювати свою політику, до якої ми звикли при двополярному світі, як це, наприклад, було в Радянському, ну, з Радянським Союзом, да, протистояння по вісі США, Радянський Союз. Це все ж таки трішки інша історія. Та й Сполучені Штати, погодьтесь, також за Трампа вже не ті. Світ регіоналізується. І, як на мене, все ж таки Сполучені Штати будуть намагатись використовувати в діалозі з Сі Цзіньпінем, а в них буде можливість поспілкуватися на наступному тижні, да, в Південній Кореї на саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного партнерства. Та й там, в принципі, з китайською делегацією по всьому маршруту в тому регіоні американці зможуть регулярно там в той час спілкуватись, що вони мають знайти, ну, такі спільні точки дотику, якщо хочеш. Тобто не через силу, не через сильну позицію, а через взаємовигідну співпрацю Китаю та Російської Федерації. А от точки, оце вже інше питання, якими можуть бути ці точки, підвалини, фундамент, якщо хочеш. Я б, наприклад, почав знову ж таки з Північної Кореї, тому що ми ж бачимо, наскільки вона стає неконтрольованою, наскільки вона, <laughs> ну, запускає балістичні ракети в напрямок Японського моря напередодні саміту в Південній Кореї, де має бути не Трамп навіть, да, там президент США, а має бути ніби їхній партнер з Китаю, Сі Цзіньпін. Ну, що, звичайно, точно не на руку Китаю, який все ж таки за стабільність в регіоні, тому що ми вже з вами казали, економічна складова – це те, на що він робить ставку. І такий деструктивний елемент, як Північна Корея, йому абсолютно тут не цікавий. Його цікавив такий статус напівпідмороженої такої держави під санкційним тиском. Але хто ж зробив з Північної Кореї зараз, ну, все більше і більш агресивну державу? Друзі, Російська Федерація. Це той елемент, який зараз починає напрягати не тільки Там Європу, Сполучені Штати, але і Китай в тому числі. Ви ж бачите, після Аляски, після Анкориджу, наскільки Путін воспрял духом і почав навіть поновлювати свої там різного роду взаємозв'язки там на Близькому Сході та в Середній Азії. Що ви думаєте, Китаю це також до вподоби? Китаю потрібно, щоб Росія була просто підконтрольною сировинною базою, без будь-яких там геополітичних амбіцій. А він спокійно заходив на Близький Схід, в Середню Азію, в країни Персидського заліва, в Африку, в Латинську Америку і так далі, і тому подібне. Ну, Китаю Росія сильно не потрібна. Ну, от, і оця спільна парадигма, звичайно, може бути фундаментом співпраці, в тому числі і по завершенню російсько-української війни в діалозі між Трампом та Сі Цзіньпінем. Я видаю її як абсолютно реалістично. Ну, от, наприклад, якщо Трамп в межах, ну, пакету домовленостей прийде до певних, скажімо, міркувань, що, ну окей, Китай не відмовиться від споживання російської нафти, це очевидно, але, наприклад, примусить росіян, щоб понизити, ну, максимальний поріг ціни. Ну, тобто, умовно кажучи, або він буде купляти російську нафту дешевше на відсотків, наприклад, 30 чи 20, ну, або взагалі не буде її купляти. У Росії іншого виходу просто немає. Росія або нафту потрібно кудись продавати, ну, або просто закривати, заморожувати свердловини. А оскільки, до речі, ми ефективно працюємо з НПЗ і, відповідно, з точками транспортування вже нафтопродуктів, в них ще вивільняється більше сирої нафти, коли кудись її потрібно продавати. Китай – це приблизно 40% всього експорту. І от, до речі, ця цікава точка, її можна розігрувати, тому що при цьому Китай залишається в тих самих об'ємах споживання нафти, а це їхні максимальні об'єми, їхні НПЗ просто переробити більше неспроможні, а зберігати її знову ж таки нема де. Але може, наприклад, витрачати на це менше коштів, що є вигідним йому, а з іншої сторони це зменшить надходження, ну, доходів від цього енергетичного компоненту в бюджет Російської Федерації, а отже і на фоні інших санкцій від Сполучених Штатів, Європи та інших західних партнерів зменшить дохідність Російської Федерації, а відповідно і можливість продовжувати воювати. Ми розуміємо, що ці доходи в бюджеті РФ складають приблизно третину, 30%. І якщо вони сумарно під тиском всіх санкцій зменшаться на 15-20%, це буде просто катастрофічно мати наслідки для всієї енергетичної галузі Російської Федерації, а в ті ринки, які будуть втрачати росіяни, Швидко зайдуть інші країни ОПЕК+, Саудівська Аравія, що вони особливо і не приховують, той самий Катар, які мають зараз тісні взаємовідносини зі Сполученими Штатами Америки. Тому якщо хтось думає, що президенту Трампу і там лідеру Китаю Сі Цзіньпіню немає про що поговорити, повірте, друзі, є. Вони можуть вийти на власний договор двосторонньої співпраці, якого так прагне, ну, Трамп, якраз через призму завершення російсько-української війни і через такого підмороження як Північної Кореї, так і Російської Федерації, як тих гравців, яких вони спільно будуть вважати тими, що мають знаходитись в такому анабіозному стані. Ну, тобто в Трампа зараз дійсно можуть відкриватись цікаві нові можливості по примушення Путіну до миру, навіть через компонент співпраці з Китаєм і Сі Цзіньпінем.
Олексію, дякую тобі за цю роботу. Я сподіваюся, цей огляд був корисним не тільки для мене, а ще й для наших глядачів. Ну, я думаю, що це дійсно так.
Я також, да.
Так. Дякую тобі.
Хочу подякувати, до речі, за твої відео. Всім рекомендую твій канал. Продовжуй робити, що робиш. Класно.
<laughs> Дякую.